У пам'ять про захисника на фасаді ліцею №1 відкрили анотаційну дошку загиблому герою Андрію Завадовському. Боєць 95-ї окремої десантно-штурмової бригади був мобілізований ще на початку 2015 року. Брав участь у бойових діях у місті Попасна Луганської області та селищі Зайцеве на Донеччині. Попри чималий досвід, отриманий в боях, у рідному ліцеї Андрія Завадовського пам'ятають як допитливу дитину та учня з хорошою поведінкою.
Дев'ятий кабінет, середній ряд, остання парта, найкращий друг Любчик Підлузький і Андрій Завадовський. І завжди посмішка, там щось під партою, математику не любив, це читання його, це його радість, пізнання навколишнього світу і завжди постійні запитання, зацікавлені очі. Ці очі не змінилися навіть через те, що довелося пройти нашому Андрійчику.
Світлий, сонячний та позитивний. Так про свого полеглого чоловіка говорить Оксана Завадовська. 13 років разом, з яких 10 у шлюбі. Молода пара виховувала спільних діток – Соломійку та Устима. Але з початком повномасштабного вторгнення Андрія мобілізували вдруге. Вирушаючи у свою останню ротацію, боєць обіцяв повернутися.
Мене тримають діти. Вони прекрасні, відбиток його. І я не можу це гасло забути. Я сильна, я все зможу. Дуже мене тримає духовно. Наша духовна любов продовжує мене тримати і жити далі.
Андрій Завадовський героїчно загинув 21 листопада 2023 року, захищаючи Україну поблизу села Синьківка Куп'янського району Харківської області.
Війна далі триває, але це не означає, що ми не повинні шанувати пам'ять вже і шанувати пам'ять тих, хто віддав своє найдорожче життя. Андрій служив в славетній 95-й десантно-штурмовій бригаді, мав можливість перед Великодніми святами у них бути з дронами, з іншою допомогою. Тому знаю, яка це така легендарна бригада, яка дійсно воює на самих важких напрямках. Тому Андрій, як і інші побратими, які і на цій школі, і на інших з Франківської громади віддали своє життя.
На фасаді ліцею №1 відкрито вже 4 дошки нашим захисникам – Тарасу Стахіву, Олександру Яремягіну, Віталію Мазуру та Андрію Завадовському. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.